Біло-блакитний з напівкруглою ротондою маєток Олександра Терещенка на Скоропадського 7. Через дорогу від Червоного корпусу Національного університету. Маєток тих самих Терещенків, без яких Київ не став би нашим Києвом. І це історія їхньої перемоги над часом. Олександр Терещенко любив свій маєток. Дороге оздоблення, надсучасне опалення, картини, статуї, золото. Але водночас усій його родині було дещо соромно жити на широку ногу. Мільйонери у країні, де бідноти теж було десятки мільйонів. Тому вони вчилися віддавати. І тут почався переворот. У будинок увірвалися озброєні, вони били і трощили. Сім'я, що укладала величезні гроші у збереження українського художнього мистецтва, дивилася, як нищать усі їх цінності, душу нашого народу. Та у цієї історії щасливий кінець. Сім'я врятувалася. Більшість їхніх скарбів вдалося знайти та помістити у Київські музеї. А сам будинок став національною медичною бібліотекою, завдяки чому він і зберігся. Але погодьтеся, знаючи його історію, набагато цікавіше буде пройти повз. Маленькі історії Великого Києва на радіо Релакс.
Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office.